Доброго дня всім, хто дивиться сьогоднішнє відео моє. Хочу сьогодні приготувати рибу. Стушити в духовці, буду тушити з овочами. Риба в мене хек молочний. Не знаю, чому він називається молочний. Думаю, що, мабуть, це молоденька риба якась. На ній луски майже немає, тому що є хек ще інший, на якому є луска багато. Тут трішки. Рибку гарно помила, всередині шкірочку чорненьку ту все вичистила і порізала на такі шматочки. У мене було 4 рибинки, зважила там 700 грам. Так що отака кількість у мене риби, і буду показувати, які я овочі буду ще додавати сюди. Але для початку я приготую соус для цієї риби, яким буду заливати її вже в формі там. Для початку додаю томатний соус, у мене домашній. Я думаю, що десь пів баночки мені треба сюди його влити. Навіть трішки більше вийшло, нічого. Тепер добавлю сметани. Якого ось такого рецепту з точними пропорціями тут немає. Добавляю все приблизно на ту кількість риби, що в мене є, і на ті овочі, що буду додавати. Сметани добавлю 4 ложечки. Так. Перемішаю трішки і сюди солі за смаком дивитися по своєму соусу. Так, і добавлю цукру сюди, бо соус кисленький, так що добавлю ще трішки цукру, щоб не дуже було кисло. Тепер олії 3 ложечки добавлю. Так. Тепер добавлю гірчиці трішки. Пару чайних ложечок, небагато. Приправу до риби Трішки перчику меленого. Так, і все. Це все перемішую. Трішки водички ще добавлю, небагато. А потім буду дивитися, як уже все складеться, то буду дивитися, скільки там буде в мене рідини. І я потім добавлю, якщо буде мало, то добавлю трішки ще води. А так поки що небагато. Так, перемішую, і заливка наша, соус готовий. Можна було б рибку обжарити на сковороді трішки. Сьогодні не буду обжарувати, нічого сьогодні не обжарую. Залишаю все так, як є. Рибу візьму трішки присолю. Соус у нас солоний, але рибку також трішки присолю. Перемішаю. Можна ще перчику трішки в неї додати. Так, і все. Більш нічого не буду додавати. Приправи там у соусі є, воно все як залється, то рибка забере із соусу приправи, і все буде добре. Ще одне, що добавлю, ще добавлю соєвого соусу. Столову ложечку добавлю, мабуть, подивлюсь зараз. Так, хватить. Столової ложки буде достатньо. Так, все, рибка готова. Тепер її відставляю. Я буду готувати її в отакій формі. Скляній. Що я ще буду використовувати сюди, додавати? Моркву. Морква потерта на такій терці. На крупній такій. Цибульку. Цибулька, моркви, там у мене було 4 невеликі морквини, і цибульки було 5 таких трішки менше, як середні. Розрізала напополам і нарізала такими півкільцями. Можна різати будь-як. Моркву з цибулькою також можна підсмажити.
Трішки на сковороді, але я сьогодні також не підсмажую. Все буду складати так, буде смачно. Я робила і підсмажувала, і не підсмажувала, і консерву робила. Так що буде смачно. На консерву так само все складала і все було смачно. Так що, що я ще хочу сьогодні зробити? Я хочу ще на дно шар картоплі викласти. Отак порізала на такі пластинки, отакі. І тут викладу на дно. Але для початку я візьму трішки соусу на дно лину. Отак. І тепер морквочки трішки отак потрушу шар. І цибульки. І потім вже на цей шар буду викладати картоплю. Трішки присолю моркву з цибулькою і трішки перчиком притрушу. Легенько, бо там у нас є перець у приправі, але трішки притрушу. І тепер викладаю картопельку. Можна картоплю, можна не викладати, просто рибу з цими овочами скласти. Но я сьогодні хочу картопельку положити на дно, так що викладаю картоплю. Отак. Я думаю, що вона пропитається цією заливочкою і сік з рибки буде смачно. Також трішки присолю. Ще в мене буде такий інгредієнт – кукурузка. Робила піцу на сковороді, там є в мене відео. Дуже смачна, до речі, вийшла піца на батоні, замість тіста був батон. Так що, хто не дивився, подивіться, можливо, приготуєте також, смачно вийшло. І залишилась в мене кукурузка з цієї піци. Нікуди вона не пішла, вирішила її використати сьогодні для риби. Я думаю, що вона не спортить тут нічого. І тепер на картопельку викладаю рибку.
Я думаю, що в мене тут буде якраз шар також. Було дві більші, дві менші рибинки. І вийшло 700 грам. Так. Така буде рибка з овочами. Можна картоплі більше було покласти, ну, достатньо. Я так. Отак, якраз мене виклала я шар риби. Тепер на рибу знову буду трусити моркву з цибулькою. Так гарненько. Моркви і цибульки чимало так, тому що зараз полю, треба було на картоплю ще соус полити. Я зараз трішки рибу прийму в сторону, по кілька шматочків, і туди залити потрібно було. Я заговорилася і забулась. Нехай гарно позатікає там. Так. Рибку на місце. І далі викладаю моркву і цибульку. Воно так здається, наче багато моркви і цибулі, але його не буде багато. Коли втушиться, то його не буде багато. Воно зменшиться і так що. Ще лаврові листочки так отуда запхну. Можна було зразу покласти, ну, також. Так, поперчу ще цибульку з морквою трішки. І ще добавлю перець горошком духмяний, також кілька перчинок там, штук 5. Також туди. Взагалі-то на дно можна було зразу кинути лавровий листочок, перчик горошком і хай би було там на дні. Ну, я не кинула, значить, додаю так. Так, все. І тепер заливаю рештою. Я ще трішки води сюди додала.
І мені здається, що я ще візьму ще трішки томатного соусу, розколочу і ще добавлю. Трішки мало рідини. Взяла ще томатного соусу, добавлю цукру, перчику добавлю. Сметани вже не буду додавати сюди. Приправи ще трішки. І просто соусом цим зверху ще полью. А, ще солі трішки добавлю. І отак зверху. Все. І буду відправляти в духовку. Запікати буду чи тушити буду в газовій сьогодні духовці, не в електричній, а в газовій. І до готовності буду провіряти, щоб і рибка була готова, і щоб овочі, морквочка з цибулькою були вже м'якенькі. Скільки це буде часу, подивлюся, потім скажу вам. Все. Отак воно виглядає зараз. Сказала я вам, зараз як буду ставити в духовку, накрию фольгою. Трішки під фольгою вона потушиться, а потім відкрию. Можна і кришкою. Готова моя рибка з овочами, чи овочі з рибкою. І так, і так можна назвати цю страву. Гаряченька вона ще. Ось так виглядає у формі. Зараз буду викладати, подивимося, що тут в мене вийшло. Ось так. Така морквочка з цибулькою. В хаті такий запах стоїть. Так пахне. Зараз ще картопельку достану. Отак, картопелька.
Тут так достатньо юшечки, вона така, є тут підливки чимало. Так що до картопельки, до вермишелі буде смачно. Оце така смачна морквочка із цибулькою. Так що готуйте. Отак виглядає. Ще можна трішки підливочки. І кукурузка тут гарно прижилася в цій страві, так що отак. Рибка така, шматочки ціленькі, все з нею добре. І тут гляньте, скільки і підливочка, та ще і з рисом, <clears throat> і з картоплею пюре можна приготувати підливочку таку, полити буде дуже смачно. І вермишель, з усім буде смачно, так що, кому сподобався рецепт, приготуйте. Дякую всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. Буду всім дуже вдячна. До зустрічі в наступному відео.